Друзі, вітаю вас на каналі англійська-українською. Чи можливо вивчити неправильні дієслова? Так це можливо з нашими тренажерами і практичними вправами. Сьогодні підготувала для вас ще один урок, відібрала неправильні дієслова, у яких друга і третя форми однакові, і згрупувала їх по співзвучності. Так вам буде легше запам'ятати. Слухайте. Повторюйте разом зі мною і перевіряйте себе. Спенд, спенд, спенд. Витрачати, проводити час. Спенд, спенд, спенд. Сенд, сенд, сенд. Надіслати sent, sent. Мін, мэнд, мент, означати. Мін, mean, Learn, мент. Лан,т, вчити Лен learned, learned. Lend, lent, lent. Позачати. Lend, lent, lent. Bend, bent, bent. Згинати. Bend, bent, bent. А тепер перевіряємо. Пригадайте три форми дієслова витрачати проводити час. Spend, spent, spent. Спенд, спенд, спенд. Наприклад, today I've spent time with my family. Today I've spent time with my family. Три форми дієслова надіслати. Send, sent, sent. Send, sent, sent. She sent a message to her mom. She sent a message to her mom. Вона надіслала повідомлення мамі. Пригадуємо дієслово означати Мін мд, мент. Мін мент мент. It meant much to me. Це багато значило для мене. It meant much to me. Пригадуємо три форми дієслова вчити. Learn, learned, лент. Learn learned learned. We learned French a year ago. We learned French a year ago. Ми вивчали французьку рік тому. Дієслово слово позичати. Лэнд Лендленд. I Ленд Ленд. a book last month. I lent him a book last month. Я позичила йому книжку минулого місяця. Пригадуємо ще одне дієслово згинати. Бенд, бенд, бенд. Бенд, бенд, бенд. The road bent to the right. Дорога повернула праворуч. The road Bent to the right. А тепер переходимо до наступної групи дієслів. Feel, felt, felt. Відчувати. Feel, felt, felt. Smell, Smelt. Smelt. Пахнути smell, smelt smelt. Deal dealt, dealt. Mati справу. Deal dealt, dealt. Keep kept kept. Зберігати. Keep kept kept. Sleep, slept, slept. Spotted. Sleep, slept, slept. Sweep, swept, swept. Pigmentata. Sweep, swept, swept. Leap, leapt, leapt. Тривати. Ліп, лепт, лепт. А тепер перевіряємо. Пригадуємо три форми дієслова відчувати. Feel, felt, felt. Feel, felt, felt. She felt. So happy. Вона почувалася такою щасливою. She felt so happy. А якщо ви відчуваєте, що наші уроки корисні, прошу підтримати мене вподобайкою. Пригадайте три форми дієслова пахнути. Smell smelt smelt. Smell smelt, smelt smelt. Your perfume smelled lovely. Твої парфуми пахли чудово. Your perfume smelled lovely. Дієслово слово мати справу. deal, dealt dealt. Deal dealt-dealt. Наприклад, He only dealt with reliable partners. Він мав справу лише з надійними партнерами. He only dealt with reliable partners. Три форми дієслова зберігати. Keep kept-kept. Keep-kept-kept. Kept. She kept chocolate in the fridge. She kept chocolate in the fridge. Вона зберігала шоколад у холодильнику. Так, наприклад, робить моя мама. Пригадайте три форми дієслова спати. Сліп, слепт, слепт. Сліп, слепт, слепт. They slept well last night. They slept well last night. Минулої ночі вони спали добре. Дієслово підметати. Свіп. Swept, swept. Sweep, swept, swept. She has just swept the floor. Вона щойно підмила підлогу. She has just swept the floor. Як бачите, використовуємо Present Perfect, щоб підкреслити результат дії. І ще одне дієслово – стрибати. Ліп лепт лепт. Ліп-лепт лепт. He leapt out of his car. Він вискочив з машини. He leapt out of his car. І ще одна група дієслів. Лід лед. лед. Вести. Керувати. Лід лед. лед. Рід. Ред. ред. Читати. Рід. Ред. Мід. мед мед. Зустріти. Meet, met, met. Фід. Фед фед. Годувати. Фід. Фед фед. Флі. Флед, флед. Тікати. Флі. Флед, флед. Сит, сет, сет. Сидіти. Сит, сет, сет. Лів. Лефт, лефт. Залишати. Лів, Лет, лефт. І знову перевіряємо. Три форми дієслова «вести», «керувати». Лід, лед, лед. Лід, лед, лед. He led a meeting last Wednesday. He led a meeting last Wednesday. Він провів зустріч у минулу середу. Три форми дієслова читати. Read, read, read. Read, read, read. I read a lot at school. I read a lot at school. Я багато читала в школі. Пригадайте дієслово зустріти. Міт, мет, мет. Мед мед мед. We've just met our colleague. We've just met our colleague. Ми щойно зустрілися з нашим колегою. Три форми дієслова годувати. feed, fed, fed Feed, fed, fed. І знову речення Present Perfect. I've already fed the cat. I've already fed the cat. Я вже нагодувала кота. Бачите, знову хочемо підкреслити саме результат. Пригадайте три форми дієслова тікати. Flea, fled. fled флед. Fled, fled. She fled from the room in tears. Вона вибігла з кімнати в сльозах. She fled from the room in tears. Пригадуємо дієслово сидіти. Сит сет сет. Сит сет сет. He came and sat next to me. He came and sat next to me. Він підійшов і сів поруч зі мною. І ще одне дієслово залишати. Лів, лефт, лефт. Лів лефт-лефт. Етрей лефт an hour ago. train left an hour. Ago. A train left an hour ago. Потяг поїхав годину тому. Я пишаюся вами, що ви займаєтеся і так наполегливо вивчаєте неправильні дієслова. Прошу підтримати нас вподобайками, якщо ми дійсно допомагаємо вам вивчати неправильні дієслова. А тепер повторимо всі дієслова цього уроку. Spend – Spend, Spend – Витрачати проводити час. Spend – Spend, Spend – Send, Send, Send – Надіслати. Сенд sent, сенд. Мін meant, мент означати. Мін мэт мент. Лан лентланд вчити. Лантленд. Ленд лендленд позичати. land lent lent bend bent bent згинати bend bent bent feel felt felt відчувати feel felt felt smell smelt smelt пахнути smell Smelt smelt. Deal dealt dealt. Mata справу. Deal dealt dealt. Keep. Kept kept. Зберігати. Keep. Kept kept. Sleep. Slept slept. Спати. Sleep. Слепт, слепт. Свіп, свепт, свепт, підмітати. Свіп, свепт, свепт. Ліп, лепт, лепт, стрибати. Ліп. Лепт лепт. Лід лед вести керувати. Лід Лед лед. Рід. Читати. Рід. Мід. Мед мед. Зустріти. Мід. Мед мед. Фед фед фед. Годувати. Фід фед фед. Флі флед флед тікати. Флі флед флед. Сит, сет, сет, сидіти. Сит сет сет. Лів лефт лефт. Залишати. Лів лефт лефт. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.